Я захожу в комнату, говорю, ну все, говорю, окна немає.
Все було тут дуже темним, ну, просто чорне від пороху було. І а, нічого не було видно.
Ми їм тільки можемо побажати, щоб це все їм бумерангом повернулося.
Ну, вчора вечором уже, вечірній час був, син мені подзвонив, ми розговар... балакали з ним по телефону, я вийшла в коридор, от і тут вдруг взрыв такий, що я ж присіла. А син мене говорить: "Ма, що случилося?" А я говорю: "Синок, говорю, не знаю, що взрыв якийсь произошел, і слышу, окна посипалися, стекло. Я захожу в комнату, говорю, ну все, говорю, окна немає. Ми вже прибрали, тому що этот, куди ж тут, у мене кот, він бігає по этому стеклах. Ми прибрали, винесли, парки Херсона працюють. Сказали, що, говорить, нам вставлять вікно, заб'ють вікно. Починають літати дрони, падають на голови людям, в квартири влітають. Я не знаю, як це.
Це нас вдома не було, це наше щастя, мабуть, що ми поїхали провідати квартиру родичів. Я не знаю, що їм від нас треба, що вони від мирних людей хочуть. Ми їм тільки можемо побажати, щоб це все їм бумерангом повернулося. Пізно вже маш... ні- нічим було добиратися. Це нас вдома не було, якби були вдома, то це, мабуть, на мені було б все. І на дідові. Нас то, це четверо онуків, ну, ну ви виїхали вони, син виїхав з дітьми ще, ще в двадцять другому.
Я є голова цього будинку і власником цієї оселі. Жінка готувала їжу, вечерю. Я був в той кімнаті, коли пролунав вибух. Дуже потужний. Все було тут дуже темним, ну, просто чорне від пороху було. І а, нічого не було видно. Я чув, як вона дуже кричала. Я взяв телефон, включив фонарик, щоб забіг туди. Говорю, якщо бачиш фонарик, іди на фонарик. І вона, ну, почала рухатися, я її побачив і потихеньку вивів звідси. Ми були обоє босі, і по, от, по цьому, цьому ми йшли обидва босі. Я був тільки що в лікарні, От, її прооперували, всю ніч оперували. Але, слава Богу, жива. О, брюшина, осколкові поранення, прямої кишки, на гори величезний осколок дотяг... витягнули. Буквально трішечки не дійшов до артерії, так лікар сказав. І е, величезний осколок в лівому плечі на спицях. Постраждала ще жіночка е, вище поверхом, і квартира, яка зараз під цією квартирою і рядом, сусідня кімната, квартира, так само постраждала. Я покликав своїх сусідів, сусіди викликали, зразу викликали поліцію. Дякую, поліція дуже швидко приїхала. Професійно все зробили, вони наложили турнікет, тому що була дуже розрубана нога ліва, і вони все це зробили. Жінка сиділа отут. От бачите, оце, оце місце, це місце, от як вона сиділа. От бачите кров. От як вона сиділа, оце кров. Зараз працюють, я дивлюсь, там поліція, ХАКАРС, міська влада, тут є люди, представники, вони дивляться і ну, з'ясовують, яку допомогу потрібно, щоб потім надати її. Ну що, це ж, це ж наші брати, ви ж розумієте, кохання у нас таке величезне.